Робити. Луночку я роблю невелику, не глибоку, щоб насінина туди аж не впала на дно. Просто щоб уплотнити, ущільнити ось цей торф, він був плотненький, щоб не рихлий, тому що рихлий не зможе корінчики дотягуватися до землі, а будуть просто якби в повітрі вони ось так триматися. Просто роблю чуть-чуть таке поглиблення, ось, і буду туди класти насінинку. Глибина залежить від розміру насіння. Чим більше насіння, тим глибше потрібно його занурити. Чим дрібніше, тим потрібно його менш, ну, мельче. Ось так. Ось так. А є такі насіння, як петунія, наприклад, то його взагалі потрібно на поверхні сіяти, навіть і не присипати. Ось так. Ось. Далі я розкладаю акуратненько насінинки по луночкам. Намагайтеся не зламати ось оцей білий корінчик. Він зараз найголовніший, тому що чим більше ви їх зламаєте, тим більше вам не буде вистачати самої розсади. Корінчики намагайтеся тако більше донизу їх, щоб вони йшли донизу, не так стирчали доверху, а донизу. Якщо потрібно, то можете навіть трошечки ось так їх донизу. Тут там баклажанчики, то насінинки самі маленькі і корінчики також маленькі. А от уже якщо ви сієте огірки, кабачки, там уже великі отакі от корінчики. І якщо ви положите сюди насіння огірка, то і корінчик буде ось сюди стирчати, то ви стільки його не присипте, він все одно буде стирчати. Тому треба ці корінчики більше донизу тако притискати, щоб потім присипати, і корінчик вже йшов вниз, а не доверху. Після того, як посіяли, потрібно обов'язково насіння все присипати. Присипаю тим же самим торфом, який і в касеті. Він сухенький, тому потрібно обов'язково зверху збризнути водичкою, щоб він також був вологий, і він, коли буде вологий, він також пристане, він буде важкий трохи, і він буде більш щільніший до насіння, а не такий повітряний. Ось так от.